13 листопада відзначається Всесвітній день доброти. Саме в цей день 1998 року в Токіо відкрилася перша конференція Всесвітнього руху за доброту, у якій брали участь Австралія, Канада, Японія, Таїланд, Сінгапур, Велика Британія та США. Пізніше до руху приєдналися й інші країни. Що ж таке доброта? Доброта – це найбільша цінність кожної людини. Її не можна купити ні за які гроші. Золоті правила доброти. Ставитися до інших так, як ви б хотіли, щоб ставилися до вас. Поважати інших, особливо старших і слабших від себе. Не бути байдужим до людської біди, горя, розпачу. Вміти не тільки поспівчувати в горі, а й порадіти чужому успіху. Цікаві факти про доброту. У людей, які роблять добрі справи кожен день, кращий імунітет, вони менше хворіють. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Треба навчатися робити добрі справи. Складність полягає в тому, що за свої вчинки не слід чекати нагороди. Вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварин, які часто страждають від людської жорстокості. Ще одним символом доброти та миру є кульбаба. Скульптури, що зображують цю квітку, встановлені в 30 країнах світу. Будь чистою і світлою, дитина. Добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добром на доброту відповідай щоднини, на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини – добро творити, це запам'ятай.